Ой, як добре. Чекай, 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 не бійся. Не бійся,
Мене точно наляв.
Дівочка. Так що, так що, дивіться, ви ж лисий. Ну що ж не росте? Треба ж його кропити добре, може що виросте.
У мене, то, у мене виросло вже, ось дивіться.
А що? А то жінка каже, що, що ж ти лисий і все. Свято вас, Танечка, здоров'я. Бережи Боже. Свято вас. Не я б'є лоза б'є віднині за тиждень, Великдень. Недалечко свято вас. Всім міцного здоров'я. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святом вас. Святом всіх вас святом, всім міцного здоров'я. Благословляю сьогодні освячую цього за окропленням, водою, цією свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святом вас.